Може бути фейлом. Я дерево не взяв.
Є. І наступний теж може. Є. Є. Всім привіт.
Всім привіт! Сьогодні я буду старатись пройти Minecraft на окремому сіді якомога швидше.
Я буду в ролі спектатора, щоб показувати вам кадри збоку. Так повинно бути цікавіше, ніж лише від першої особи.
Ну, а я сьогодні сам спідранер. Ого, кузня хороша. Так. Окей. Сокира і кайло на самому початку. Ідеально. Найкращий старт. Так, одразу портальчик бачу.
Непоганий такий сід.
Ага. В кінці відео покажу сам сід.
Я взагалі... Да, в кінці відео покажемо сід, тобто цифри, номер, щоб ви могли теж спробувати пограти. Я, до речі, не дуже в темі цих всіх спідранів.
Золото.
Розумію, що коли я проходив кілька разів Minecraft, то я робив безліч е, непотрібних речей. Його можна пройти набагато швидше, але в класичній грі, як правило, ми заселяємось біля села, там розвиваємося, будуємо, торгуємо з жителями і так далі. От. Вау! Фух, тут вода. До речі, за цією новою графікою, з шейдерами, чи як вони, то вода е, гарна, але іноді її не дуже помітно.
Ага.
Зараз, коли ти стрибав, я думав, ти ще загепнешся.
Да. <laughs> Ну ні, не такинув.
Блін, як круто спектаторі дивитися, коли ти кудись копаєшся, а я під землею бачу все повністю.
Ти чи так.
А ти не бачиш.
Де алмази, скажеш, а?
А, до речі, я не знаю, мені не видно.
Ну, якщо підлетиш в якусь шахту, то можеш побачити.
Це якби була пустота, от там вугілля теж я бачу, коли, коли пустота. Це треба встановлювати якісь моди, да? Я бачу, що є моди на ютубі майнкрафтери вмикають, і там їм прям підсвічуються всі корисні копалини.
Да, да. Да, це всякі чити. Таке на серверах читери використовують. Окей. Що тут є? Що тут є?
Взагалі, по правилам спідранів, прямо якщо говорити професійні спідрани, то вони обирають типу якби рандомний е, світ, але ну, я бачу, що вони там генерують, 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 поки не з'явиться якийсь е, сід, яким їм стає цікавим, і вони там починають проходити speed run.
Ну,
Типу вважається, що не можна, да, вводити е, код, код сіда і починати в комфортному світі. Ну, але враховуючи, що це твій перший speed run, то, звісно, потренуватись можна і на такому.
я, до речі, не знаю. Просто не знаю. Скільки спідранів бачив, от, от чи можна, чи не можна, я ніколи не чув.
Ну, я якось дивився пару спідранів, то там вони типу сидять, вмикають е, новий рандомний світ, щось там вмикають якісь показники, дивляться по якимось показникам, одразу можуть за кілька секунд визначити, чи це чи близько там до них, чи не близько, чи портал, чи що ще, я не знаю. І лише якщо там крутий сід, тільки тоді вони починають проходити speed run.
Да. Ага.
Але типу вводити код сіда, якщо ти йдеш на рекорд, то заборонено.
Окей.
Значить, а яка головна задача перша, що нам потрібно, без чого ми не можемо обійтися? Це якусь мінімальну броню, да, зробити, я так розумію?
Ну, я, да. Ну, може, деякі можуть, може, деякі ж такі профі, що можуть і без тої броні. Ну, я не такий.
Напишіть в коментарях, якщо нас дивиться хтось, одна людина якась нещасна, чи граєте ви з такою графікою новою, з цими шейдерами, покращеною графікою, чи, чи граєте в класичну графіку? Бо мені сподобалася ця графіка, дуже гарні тіні, світло гарно падає.
Да, мені теж сподобалось.
Вночі дуже гарно виглядає все це, а на заході також дуже гарно виглядає.
Так, достатньо гарно.
Ти щось шукаєш в селі?
Та, да, трошки залутався. Ліжко ще потім позабираю. Дракона. Легше вбивати буде.
Ти будеш вбивати дракона ліжками?
Можна було б спробувати.
Я ніколи не пробував.
Я теж перший раз. Так, мені треба поспати. Та чого ж? Чого ще не ніч? Нарешті.
Окей, йдемо в шахточку, бо я там не все своє забрав.
Water drop.
Ага, не всі вміють.
Я не вмію. Якщо можеш, розмовляй гучніше і, і чіткіше, бо в тебе гірший мікрофон, щоб потім було легше на монтажі.
Окей, окей. Добре, а зараз мені треба б стріли. Треба стріли. Я приблизно знаю, де тут портал, де все.
Стріли, що будеш курей вирощувати?
Ха-ха. Ні-ні-ні. Лучник.
Не, ти що дерево витрачаєш?
Воно мені не надо. Якщо що, то ось. Так, для стола лучника треба кремень. Кремень, кремень, кремень. Ось. Поторгував би лучником, виторгував би лук і стрілу. Десь два стака. Добре. Є. Стіл є. Залишається тільки когось жителя зробити лучником. Зробимо так. І так. Лучник є. І гарний лучник. Тепер нам треба палки.
Нормальний лучник?
Да-да-да, якраз таки все, що треба. І лук, і стріли одразу. Треба палки. Отримаємо смарагди. За смарагди купимо стрілу.
Вже є стак шістнадцять стріл, але треба більше. Хотів би два стака, шістнадцять стріл коштує всього-то один смарагд, а лук коштує два смарагда. Добре. І ще трошки дерева лишається. І лук є. Супер, вже все є, трошки каміння добуду. Ось і портальчик.
О, а я зможу зайти в портал? О, ідеально. Так буде краще знімати. Ці ключ...
Добре, добре.
О, ці гарно світяться. Гаста, бачиш?
Так, перша паличка є.
Ендермени тобі потрібні чи ні?
Да, потрібно, але хотів би вибити перли саме з цих піглінів, щоб вони мені виторгували.
Угу.
А золото я в бастіоні.
Бастіон далеко?
Та ні, тут. Ще одна паличка. Мені треба всього шість штук, вже дві є.
Угу.
Скоріше все, і без стріл обійдусь. Ну, стріли треба було по поекономити. На дракона ж.
А, тут бастіон дуже ж близько. Я під землю залетів, дивлюсь, що тут підземна ця крепость.
Да, да, да. Ну, спамтеся швидше.
Я бачу їх в інших містах, вони заспавлені, але тобі треба тоді бігати за ними.
Та то да.
Ти бачиш цього?
Да.
О. Та ну йо-моє. Вже скільки вбив всього.
О, тро, троє.
Паличка.
Ще один.
Дві палички.
Ще одна паличка, там ще двоє. І паличку одну, яку ти не взяв. Дві палички лежить. О, взяв. Не палички, а стержні, так, мабуть?
Ага. Так, лишається один стержень близький і все. Ну. Ну. Швидше.
О.
Все.
Візьми паличку. Да. Стержень.
Стержень. Бастіон теж десь тут був.
А куди ти йдеш? А, до бастіону.
Ага.
Бастіон сюди, да.
Ось і пігліни підійшли. Чи хто там ці? Брутальні. Здається, брутальні. Треба трошки блоків, щоб на всякий випадок.
О, тут два сундука, один одинарний, один подвійний. Чи тобі вони не треба?
А, да, я, я подвійний не бачу, до речі. Навіть коли сам літав в спектаторі.
Треба тобі вони чи ні?
Та ні, напевно. Обійдусь.
Навіщо ти їх лупиш?
Щоб не заважали. Особливо ті брутальні, вони будуть заважати, бо вони нападають в будь-якому випадку. А з ними агряться і ці.
О, так що ти уйди прямо-прямо, і ти побачиш. І тепер наліво, і тут всі сундуки.
Бачу, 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 бачу. О.
Що там, щось є корисне?
В принципі, да, купа їжі. О, це мені можна знадобиться.
А золота морква це хороша їжа чи ні?
Да, це найкраще. Одна з найкращих. Добре, мені треба нижче.
Тобі треба що, золоті блоки чи що?
Ага. Вони десь там. Треба майже в самий низ спуститися, здається.
Я навіть не знаю, де вони, мені їх не видно.
Ось, здається. Ось вони.
О, є.
І сподіваємося, що потім піде.
Коротше, ти вкрадеш у піглінів золото, будеш їм їх продавати.
Саме так.
Геніально.
Саме так. Бізнес-план. Пігліни, в мене є золото. Привітики.
А їм треба саме злитки, да?
Ага. Так. Супер.
Ще кусок золота.
І тримай. Да, то ще по самому бастіону куча розкидана. О, ще дві.
Вісім це вже непогано.
Вісім це вже да. Мені треба ще три штуки. Все, мені вистачає. Одинадцять.
Одинадцять?
Да.
Ідеально.
Ну. Добре, все. Дякую вам, я пішов. Я пішов, я пішов звідси. Одинадцять штук, ідеально. Поїхали проходити Minecraft.
Де портал, то я не бачу.
Та бувай, бувай.
А, ось.
Бля.
Коли телепортуєш мене до себе, коли будеш в тому світі.
Добре. Так, телепорт хто? Супер.
Дякую.
Фух. Ну ніколи ще не був настільки близько. Це і правда вже лютий speed run.
Далеко е- портал.
Ні, зовсім поряд, зовсім поряд.
Прямо в цьому селі.
Да, прямо в цьому селі.
Який чудовий випадковий сід. Це ж треба, як пощастило.
Здається, ось. Вроді би десь ось тут от портал.
Ну, цікаво, я бачу все. О, тут дві бібліотеки поряд.
Да. Залутаю перед цим.
Треба дати тобі там щось.
Ну, сподіваюся, там буде щось корисне. Що це таке? Це точно правильно я копався?
Да, все правильно.
Добре. Щоб мені в лаву не впасти. Супер. Який чудовий випадковий сід. Та йому, в мене нема меча. Так. Це мені знадобилося, але в мене нема меча стола. Я гляну, бо тут немає якоїсь там броні. Добре, піду вже так пробувати. Може бути фейлом.
Що, вже готовий?
Угу.
Мене забереш?
Все не так. Телепорт. Ну, поїхали.
Йо-моє, як в цьому спектаторі. Дивно все.
Я там скоро викопаюся, а?
Так, обережно, бо ти коли копався вверх і як дивився на цього ендермена. Ну що? Вище. Вище. Є.
Пряме попадання.
Так. Капець, вартратропи стрьомні твої. Ну, якщо ти сюди добудуєшся, ти зможеш кілька. Стрілять буде зручно.
Швидше.
Давай, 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 дракон до тебе, увага.
Зламав щит мені.
І наступний збивай, давай.
Я дерево не взяв. У мене нема щита.
Збивай, стрілою збивай цього, наступний дав цього. Є. І це є. І наступний теж може. Є. Є. Залишився один.
Не сильно хочеться ризикувати. Для приколу зроблю ось так. Давай, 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 давай.
Капець, як стрьомно. Я не граю, а переживаю, ніби я граю.
Ну, воно не затекла чи ні?
Все, да-да, текла. До,
Бо в мене, в мене погано...
до самого низу все, все нормально.
А, вона не розлилася, ось в чому прикол.
Ага, ну да, вона не розлилася. Так, де дракон, дракон набирається. Давай, давай, давай. Є чим будуватися.
Да-да-да.
Так, обережно. А, де дракон, де дракон? Давай, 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 давай. Є, дракон на тебе летить, увага. Ватердроп. Фу, як ти це робиш?
Дракон, дракон.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 лупи його. Він зараз буде сідати, да? Сідай. Давай, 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 давай. Нормально, десь відсотків двадцять п'ять зніс йому. Давай, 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 давай. Є, десь відсотків п'ятдесят п'ять зніс. Обережно. Так, сідає. Ні, не сідає.
Ні.
Зараз буде сідати. Ні, не буде.
А ти обманщик.
О, попав, є. Сідає.
Та ну ні, не сідає.
Вийди з хмари, вийди з хмари. Так. Зараз буде сідати, біжи в центр чи ні? Чи ти ліку...
Мені, під... Мені відхилитися б.
А, ти лікуватись?
Я відхилюсь спочатку. Я не можу, мені треба відхилитися. Він стільки того наплював, що капець.
Обережно, дракон.
Капець. Скільки він тут наплював.
Да, тепер тут важко десь.
Тут лишитися живим ще.
Зможеш до нього дійти? Давай, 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 давай. Блін, на тебе заагрились.
Не на мене, на нього. Бо він, бо він наплював.
На нього? Прикол.
Да, це на нього, це на нього, бачиш?
Да, бачу.
Це на нього.
Я не знав, що не може до нього агритися.
Да, не можна агритися, тому що він на них наплював. Отакий він teammate.
Давай, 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 сів, давай. І це буде фінал, я впевнений. Давай, давай.
Я виграв!
Є. Капець. Це твій перший speed run?
Ага.
Ну, реально швидко. Досвід.
The over.
Є, вітаю тебе.
Speed run. Виграв. Ну, а сьогодні будемо закінчувати, друзі.
Да, дякую всім, хто подивився.
Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!
Всім па-па.